У SendPulse ви можете додати кнопки оплати у конструкторах чат-ботів і сайтів, а також вказати платіжну систему у налаштуваннях курсів і приймати платежі користувачів через ваш аккаунт у wayforpay. У цьому відео розглянемо, як інтегрувати платіжну систему wayforpay з сервісом SendPulse. Увійдіть до вашого особистого кабінету або зареєструйте новий обліковий запис на сайті wayforpay. Для цього введіть свій номер телефону та підтвердьте вхід через ес ем ес. Натисніть на значок шестерні, щоб перейти в налаштування магазину, та створіть магазин, на який ви будете отримувати платежі. Виберіть варіант реєстрації. Для тих, хто має сайт, мобільний додаток, бот в месенджерах або сторінки в соцмережах, де буде здійснюватися продаж товарів чи послуг, або для тих, хто не має сайту і планує приймати платежі за допомогою платіжних інструментів. Якщо ви обрали варіант реєстрації як власник сайту, вкажіть адресу сайту і ваш імейл. Якщо ви реєструєтеся як фрілансер без сайту, введіть ваш імейл. wayforpay запропонує вам створити сайт безкоштовно. Далі вам потрібно активувати магазин, надати інформацію про вашу компанію, вказати реквізити для отримання коштів та завантажити підтверджуючі документи. До активації ви можете використовувати магазин тільки в тестовому режимі, тобто відправляти та отримувати платежі через свій рахунок. Далі скопіюйте ключі у wayforpay. Для цього у секції «Налаштування магазину» виберіть ваш магазин і прогорніть до секції «Реквізити мерчанта». Скопіюйте значення з полів Merchant Login та Merchant Secret Key. Увійдіть до вашого облікового запису в SendPulse та перейдіть до налаштування у вкладку «Прийом оплат». Напроти wayforpay натисніть «Підключити». Введіть значення Merchant Login та Merchant Secret Key у відповідні поля. Виберіть валюту для прийому платежів. Натисніть «Зберегти». При правильному значенні ви отримаєте повідомлення і статус підключення зміниться на «Підключено». Тепер ви можете вибирати цю платіжну систему для кнопок оплати у конструкторах чат-ботів, сайтів, а також у налаштуваннях курсів. Будь ласка, зверніть увагу, що прийоми платежів у SendPulse доступні лише на платних тарифах.